ПЕПФАР – така назва партнерської програми між Україною та США. Вона передбачає профілактику ВІЛ-СНІДу і туберкульозу в Збройних силах. Проведений брифінг за участю військових медиків обох країн – це лише перший крок на шляху її реалізації. Зустріч відбулася на території навчального центру «Десна».
Мета зустрічі – це не лише обмін досвідом, а й профілактична робота серед військових. Тема ВІЛ-СНІДу є делікатною, ставлення суспільства до таких хворих неоднозначне. Саме тому першим етапом програми стало створення центрів консультування військовослужбовців, де кожен охочий зможе отримати потрібну інформацію, зберігаючи анонімність.
В поддержку этой программы, в частности, были организованы так называемые центры э, Д К Т, то есть добровольне консультування та тестування. Э, Их было организовано шесть.
У світі на СНІД хворіють двадцять мільйонів людей, сорок мільйонів уражені ВІЛ-інфекцією. За прогнозами Міжнародної організації з охорони здоров'я, до дві тисячі сімнадцятого року кількість таких хворих зросте удвічі. Найгірша ситуація в країнах Африки. Там вірусом уражений кожен п'ятий.
We are all very well aware and very proud of the very distinguished reputation that the Ukrainian military has in the United Nations peacekeeping operations.
Ми пишаємось тим, що постійно два українські батальйони беруть участь у миротворчих місіях О О Н. Ми знаємо, що ці два батальйони не їдуть на відпочинок до Франції, а їдуть до Африки для ведення бойових дій.
Профілактика ВІЛ-СНІДу передбачає проведення лекцій, колективних та індивідуальних бесід.
Занятия такого рода проводятся у нас практически два-три раза в неделю. Ну, то есть э, часто нас постоянно обучают этому и рассказывают профилактику отношения к СПИДу и здоровому образу жизни. То есть учат всему, чтобы мы оберегались.
Переважно молодь отримує інформацію із ЗМІ, проте не завжди такі дані достовірні. Тож саме завдяки спілкуванню з фахівцями юне покоління може отримати відповіді на питання, пов'язані із ВІЛ-СНІД.